Доброго дня, мої підписники, гості каналу. Сьогодні ми готуватимемо гарбузовий пиріг. Але спочатку я хотіла б показати вам, як я готую оцей гарбуз. Я часто бачу, що ріжуть ножем, але найкраще готувати гарбуз саме на терку. Шкірочку стирати на терку. І от вона гарно отак обтирається. Адже оцей гарбуз гітара, з якого готують майже всі десерти, він має дуже товсту шкірку і дуже важко обчищається. А от на терку робити це дуже легко. І от отак я його обчистила. Натерли отак десь півтора стакани на дрібну тертушку гарбуза. Отут я збила два яйця і сто п'ятдесят грамів цукру. Жовток і білок заразом збивала, гарно збила до пишної маси. Що робимо далі? Далі ми повинні гарбуз, на гарбуз вичавити трішечки соку з лимона. Не всі люблять, звичайно, гарбуз інколи такий трішечки привкус дає. Через те ми цей привкус заб'ємо соком лимона. І вкидаємо у збиті яйця з цукром. Вкидає потроху борошна. Сюди розпушувач на борошно. Так, багатенько кладемо. Дві ложки олію вливаємо і розмішуємо гарно тісто. Ми гарно розмішали тісто. Таке трішки густіше сметани получилося воно у нас. Гарно розмішала, підібрала з усіх сторін. Ну, вкинули десь пів пачечки розпушувача, звичайно. Так, і тепер заслали сковорідку чи ємність бумагою. На дно кладемо горіхи і голонасіння насіння гарбуза. Таке воно Голе насіння. Я на три частинки його порізала і покладу сюди разом з горіхами під низ. Багатенько так накладаю і викладаємо тісто зверху. Такий швиденький рецепт. Тісто класичне, звичайно, його можна робити з яблуками, з гарбузом, з грушами. Цікаве таке тісто виходить. Я нещодавно робила з яблуками такий пиріг. Дуже смачний получився. І тепер наверх викладаємо малинку. Коли випечеться, ми тоді її притрусимо цукровою пудрою. А зараз просто викладаємо малинку і грушку. От грушку порізали і теж викладаємо зверху. Малюночок робите, який вам сподобається. Ось такий гарненький пиріжечок ми поставимо розігріти духовочку, яка розігрілася до ста вісімдесяти градусів, і будемо дивитися, поки запечеться. Отакий гарний випікся наш пиріжечок, красивий. І мені хотілося б ще його розбавити творожком. Зверху от накладаю такі кульки творожка ще. Творожок з цукром і з сметанкою. І запечемо його декілька хвилинок іще в духовці. Ось такий зробимо малюночок. Ось такий маслянистий творожок ми виклали зверху. Добавочок до малинки і груші. Я думаю, що це додасть ще неймовірного смаку нашому пирогу. І поставимо буквально на декілька хвилин, щоб припікся творожок у духовочку.
Ось такий смачний і корисний получився у нас гарбузовий пиріг. Під низом у ньому горішки і голонасінне гарбузове насіння. Далі яйця, цукор, гарбуз натертий і прикрасили ми грушкою, малинкою і творожком. Все дуже смачне, отже і пиріжок буде смачним. А зараз ми його викладемо на тарілочку і будемо пробувати. Отаким красивим він є на тарілочку, коли виклали. Зразу ми його розріжемо і спробуємо. Отакий гарнюній він в розрізі. І, звичайно, дуже смачний на смак. Смачно поєдналися малинка, грушка, творожок, горішки. Получився дуже такий смачненький і дуже ніжний гарбузовий пиріг. Готуйте, його не пошкодуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і приємного апетиту!